Нагадаю, президент Чечні Рамзан Кадиров закликав Кремль нападати на Україну.
Грузія, Південна Осетія, Україна – все це буде тривати і тривати. Це хвороба Росії. Нащо завжди хворіти, якщо можна викорінити раз і назавжди? Ми велика держава, у нас є все, є армія, є технологія. Треба нападати. Це дослівно частина інтерв'ю Рамзана Кадирова. Він дав його агентству «Рейтер» та газеті «Дейлі Телеграф» і пояснив, через Україну та Грузію Захід хоче дістатися Росії.
Вот, кто развалил Советский Союз, кто хочет развалить Российскую Федерацию, вот эти люди за ним стоят.
Через Грузію вони хочуть захопити Кавказ. Спочатку Південну Осетію та Абхазію, потім Північну Осетію, Чечню, Інгушетію і далі.
Вот, и вот если они были бы какие-то мелкие хулиганы, то у них не было бы настолько возможностей.
Якщо вони захоплять Кавказ, вони захоплять і Росію.
Ем зе ес України обурився. Заступник міністра закордонних справ Володимир Хондогій одразу зателефонував своєму російському колезі.
І ми хотіли почути офіційну позицію. Офіційна позиція – це та, що російський Ем Зе Ес відмежовується від висловлювань, висловлювань Кадирова. Це для нас головне. Ця позиція повністю нас задовольняє.
Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко більш радикальний.
Після таких заяв українським правоохоронним органам потрібно ретельно їх вивчити і порушувати кримінальну справу, доводячи її до суду. Мене дивує, що, на превеликий жаль, і досі немає жодної офіційної реакції з боку представників Російської Федерації.
Ані президент, ані прем'єр Росії дійсно не відповіли на заклики свого протеже атакувати Україну. Лише міністр закордонних справ Федерації запевнив, що політика Білокам'яної не змінилася.
Російська концепція зовнішньої політики не передбачає нападу на інші держави. Ми не бачимо будь-якої загрози з боку України. Ми розвиваємо відносини з цією державою на засадах Великого договору, міжнародно визнаних принципів.
Рамзан Кадиров став президентом Чечні два роки тому. На цю посаду його призначив Володимир Путін. Після цього Кадиров віддано обстоює прокремлівську позицію, хоча ще десять років тому сам був у лавах бойовиків і боровся з федеральними військами пліч-опліч із Джохаром Дудаєвим.
Неужели старшим нету? И любовь к родине нету, есть мало.
Втім, і вбита опозиційна журналістка Ганна Політковська, і один з нинішніх лідерів російської опозиції Гаррі Каспаров стверджували, Кадиров залишається бандитом, має власне угруповування і фізично знищує опонентів.